Нас часто запитують, скажіть, будь ласка, скільки коштує машина для очистки картоплі, так? Або для очистки моркви і так далі. Е, іноді ми запитуємо, ну не іноді, але ми завжди запитуємо наших клієнтів е, декілька питань, так? І, і не завжди вони реагують коректно, тобто ми не завжди можемо сказати, яка ціна. Чому? Тому що існує багато варіантів, яким чином ми можемо почистити, наприклад, картоплю. Зараз я вам покажу дві машинки, але, щоб ви розуміли, всього буває чотири чи п'ять типів, як можна почистити картоплю, і кожний з цих типів ми можемо мати багато різних модифікацій. Зараз мова пройде про е, такий найбюджетніший варіант, да? Це машина D S C триста, машина для очистки картоплі. Значить, давайте подивимося, з чим, е, як ця машина використовується і яким чином вона взагалі працює. Тобто в нашій цій машині це є такий бункер. Якщо ви бачите, що бункер повністю він зроблений із такої корундової, е, така корундова це як наждачна така е, поверхня. Тут є диск корундовий, да, під час того, як машина заверш... за... відкрив, щоб показати, да? Під час того, як ми засипаємо сюди е, картоплю, вона, виходить, корундовий диск, він крутиться, крутиться по часовій стрілці, і таким чином у нас йде процес очистки. Крім того, тут є під'єднання до води, тобто звідси в нас під'єднується до крану з води, постійно поливається вода, і в нас продукт очищається і миється. Внутрішня частина, вона зроблена ось такою корундовою, виходить, жорсткою покриття, тобто ви бачили. Ця машина, вона працює таким чином, що спустя певний час ми маємо замінити ці елементи, тому що цей корунд він щосується, нам треба поставити інший. Це найбільш бюджетна машина. Давайте я розкажу, в чому її переваги і в чому її недоліки, так, щоб було зрозуміло. Перша перевага – це ціна. Ціна, тобто це досить така невелика ціна, і в принципі, якщо у вас є певне виробництво невелике, то ви можете використовувати е, цю машину. Другий момент такий позитивний, це, е, це є, є така простота в експлуатації. Тобто ця машина, вона досить проста, і якщо вам потрібно використовувати напилення, ви можете самі напилювати, можете купити в нас напилення, або на локальному ринку можете купити ці, напил... ці ленти, ну, стрічки з напиленням. Це, в принципі, не наскільки велика проблема. Або ви можете це все зробити самі. Ну і третій елемент, тобто вона, в принципі, бачите, досить компактна, тобто ми можемо поставити на невеличке виробництво, вона працює, там потрібно під'єднання до електромережі, під'єднання до води, ми включаємо, запускаємо і вона пішла. Тобто у нас додатково, це просто елемент такий, додатково тут є вихід продукту. Зараз він, ми його просто зняли, це демонстраційна модель. І в нас попадає після цього виходу продукту, у нас попадає в тару.
Е, тепер про недоліки давайте скажу. Е, ну, по-перше, це невеличкий об'єм. Так? Ну, це не недоліки, це може бути як і... Тобто ми можемо сюди завантажити, ну, десь плюс-мінус десять кілограмів картоплі. Другий момент заключається в тому, що ця машина підходить лише для е, круглого продукту. Тобто ми можемо почистити буряк, ми можемо почистити картоплю, ми можемо почистити такі коренеплоди круглі. Да? Якщо ми кажемо про моркву, то тут вона вже не досить хорошо її почистить. Чому? Тому що морква, вона як, як палички такі, да, вони просто будуть битися одна об іншу, і вони будуть битися краями, таким чином ми можемо трохи зруйнувати продукт. Можна чистити, це не то, що там взагалі не можна, можна чистити, але ефект буде набагато менший. Чому вона погано буде чистити моркву або взагалі не буде? Тому що якщо, наприклад, у нас є картопля, картопля вона як шарик такий, да, вона буде крутитися і з усіх сторін вона буде щищати продукт. Якщо ми кажемо про моркву, да, вона буде мати так, такий елемент, вона просто буде битися таким-то цим, цією частиною, цією частиною, цією частиною, цією частиною. Під час е, того, як диск буде крутитися, вона постійно буде якоюсь частиною битися. Ми не зможемо зробити так, щоб вона рівно лягла, наприклад, одною стороною і рівно почистилась. Тому морква буде зчесана з усіх сторін і десь буде почищена, десь буде не почищена. Тому для моркви ми використовуємо іншу машину, про яку я вам зараз покажу. Значить, щодо переваг, щодо мінусів. Переваги – ціна, переваги досить просто в експлуатації, перевага контактна, компактна машина, недоліки моркву вона не почистить, і будь-які коренеплоди, які мають не круглий продукт, вона також буде чистити не хорошо або взагалі не почистить. Тепер давайте розкажу про іншу машинку. Це е, машинка, е, яка чистить валами. Ця машина також чистить е, коренеплоди, вона може почистити моркву, може почистити картоплю, буряк і будь-які інші продукти, у тому числі сельдерей або щось такого плану, або імбір і так далі. Ну, значить, ця машина вона відрізняється е, декількома моментами. По-перше, я хочу сказати, що в основному це найбільш популярний спосіб очистки різноманітних коренеплодів, і в першу чергу це моркви, це саме йде е, машина для очистки валами. На відміну від машини, яка чистить безпосередньо диском, ця машина має певні переваги. Перевага номер один, що ми можемо завантажити більше продукту. Так? Тобто в цьому випадку вона десь завантажує біля двадцяти п'яти тридцяти кілограмів ми можемо завантажити. Але ця машина — це сам найменша модифікація. Це модифікація вісімсот, тобто тут вісімсот міліметрів, може бути тисяча двісті, тисяча вісімсот, трьохметровий, чотирьохметровий. Так? Трьох-чотирьохметровий, там може взагалі бути шнек всередині, який буде подавати наш продукт. Це вже для більш таких великих підприємств, для великих фірм. Але давайте зосередимося на цій машині. В чому переваги цієї машини? Я ж, як я кажу, що вона більш універсальна. Зараз в даному випадку у нас тут стоять Покажу. У нас тут стоять щіточні вали. Ми бачимо, що тут іде жорстка щітка. От, жорстка щітка – це для очистки безпосередньо морковки в першу чергу. Чому саме моркву? Тому що коли ми маємо продукт, продовгуватий продукт такий, тобто ми бачимо, що вона буде всією площею покриватися і всією площею вали будуть крутитися, вона буде очищувати моркву з усіх сторін. Якщо у нас продукт буде, наприклад, як картопля, то в принципі вона також буде чистити з усіх сторін, тому що вона буде таким, тут буде болтатися, яким чином вона буде перекручуватися і чистити. Але ми використовуємо декілька типів валів. Ми використовуємо вали з щіткою, жорстка щітка, так, це для очистки моркви. Є м'яка щітка, це для, лише для мийки. Буває так, що вам не потрібно чистити картоплю, вам треба її просто помити. Тому, або там моркву, або ще щось. Тому використовуємо тоді вали з тонкою щіткою. А бувають ще вали з корундові вали. Зараз я вам покажу тут. От різниця корундовий вал. Тобто ми можемо поставити. Ви бачите, в такому випадку це як і в D S C триста, це просто таке сильне напилення. В цьому випадку воно буде чистити вже картоплю, воно буде дійсно її чистити. І буде чистити досить хорошо, ну, досить багато. Ми можемо використовувати комбіновані вали, можемо використовувати комбіновані вали. Комбіновані вали — це значить, що ми декілька валів беремо з щіткою, декілька валів беремо з корундом. Тобто машина одночасно буде і мити, і чистити. Е, в ідеалі нам краще мати дві машини. Одна машина миє, друга машина чистить. Якщо бюджет не, не дозволяє мати дві машини, або, наприклад, у вас недостатньо місця на дві машини, можете взяти одну з комбінованими валами. Чому саме дві машини? Так? Тобто можна сказати, ну це дві машини не обов'язково. На короткосрочному етапі дійсно вигідніше мати одну машину. На короткосрочному. Тобто, якщо ви запускаєтесь, у вас вже є певна економія бюджету, то краще взяти може дійсно одну. Але якщо ви працюєте вже довго, то краще взяти дві. Чому? Два моменти. Перший момент – це ХАСП та і документи щодо е- сертифікації вашого продукту. Тобто мийка продукту – це є е, якби брудна зона. Да, дякую. Брудна зона. Чистка – це вже чистова зона. Да? І ми маємо відділити брудну і чистову зону, ми маємо відділити одно від одного. Тобто, якщо ви хочете взяти своє виробництво на ХАСП і ви поставите одну машину, яка буде мити і чистити, вони можуть, вам можуть не дозволити. Другий важливий елемент – це економія на валах. Тобто, якщо ми поставимо сюди всі корундові вали, вона також помиє, почистить. Але ми тоді будемо, умовно кажучи, кожні там два-три місяці ми маємо міняти ці вали. Тобто вони будуть просто щосуватись, тому що туди попадає продукт, наприклад, картопля з ґрунтом, вона йде з піском, вона йде з землею, цей пісок треться об наші корунди, і він досить швидко його щосує. Другий момент заключається в тому, що ми можемо використовувати комбіновані вали. В цьому випадку експлуатація валів буде, жорстка щітка буде досить довгою. Тобто, по досвіду скажу, що жорстка щітка може три, чотири, там, п'ять років працювати без заміни вали. Да? Тобто при середньому навантаженню, ну, наприклад, там, триста-п'ятсот кілограм там, на, або п'ятсот тонн, наприклад. Да? Тобто машина, ну, в залежності від довжини машини, умовно кажучи, якщо машина використовується декілька годин на день, там три-чотири години на день, то такі щоточні вали можуть використовуватися декілька років, там два, три, чотири, в залежності від продукту. Іноді до п'яти років навіть іде, але це вже залежить знову від продукту. Але корундові вали, вони так довго ходити не будуть. Тому що корундовий вал, він як наждачна бумага, він досить швидко щісується, і тут в цей момент ми маємо його міняти. Якщо в нас використовуються комбіновані вали, то корундовий може, вал може бути, там, умовно кажучи, три, чотири, п'ять місяців. Якщо ми поставимо лише ж корундові вали, то в нас буде процес очистки мийки набагато швидший, да? Тому що це буде відразу чистка і відразу мийка. Але в такому випадку експлуатація наших валів може бути там місяць-два. Тобто ми кожен місяць-два ми маємо міняти ці вали. Якщо ми ставимо комбіновані вали, то ми кожен два, кожен, умовно кажучи, три-чотири там місяці ми маємо брати ці вали і міняти. Якщо ми... Для чого використовуються дві машини? Да? Тобто, якщо ми кажемо про собівартість продукту на один кілограм, найбільша економія йде, якщо ми маємо дві машини. Да? Перша машина вона миє, друга машина вона чистить. В такому випадку у нас машин, експлуатація машин, експлуатація валів, вона найбільш розтягнута в часі. Е, чи обов'язково мати додаткові вали, скажімо так, да? Докупати кожен там період, кожні два-три місяці докупати ці вали? Не обов'язково. Ви можете купити два комплекти валів, таких, які ми показали, і зробити наступним чином. Тобто, коли вал щосується, ви знімаєте його і ставите інші вали вже з нормальним е, корундовим покриттям. Ті вали, які ви щесалися, ви можете їх обробити, умовно кажучи, е, шліфувальним диском. І потім через епоксидну смолу є спеціально продаються такий от напилювач, ви можете його самі напилити своїми силами і таким чином використовувати е, ці вали. Якщо у вас немає можливості цього, да, або ви не хочете цим займатися, ви можете до нас звернутися, ми вам або напилимо, або продамо вам нові корундові вали. Є ще деякі моменти, які, е, чому саме, наприклад, машина STvega, вони класні, ми їх дуже продаємо, і наші клієнти дуже довольні. Е, знаєте, буває така людина, що каже, чому машина ваш коштує, коштує там, умовно кажучи, таку-то ціну, а у когось там іншу ціну. Да? Ну, це як в автомобілі ми кажемо, чому Mercedes коштує там п'ятдесят тисяч доларів, там, а Daewoo Lanos коштує там п'ять тисяч доларів. Да? І там, і там є руль, і там, і там чотири колеса, і там, і там, і там фари, і ну, все, в принципі, однакове. Да? Я навіть не кажу про якість збірки і так далі. Тут є певні деталі, які, про які треба говорити. Перший момент – це кришка, да, яка може закривати продукт, закриває е, е, нашу машину, для того, щоб воно, е, щоб бризги не попадали на пол. Тому що бризги попадають на пол, якщо ви використовуєте цю машину в певний період часу, то через там декілька годин у вас буде просто все е, в воді. Другий момент, який важливий, ми зробили е, виносний блок.
Чому саме виносний блок? Тому що в нас перші наші модиф... перші наші модифікації, вони були з встроєним блоком, і виходить, що тут іде також постійна подача води. Ця вода постійно попадає, там бризки, там постійна волога і так далі, вона попадає на блок, і там спустя не тиждень, два, три він просто перегорає. І як взагалі, коли в цехах на виробництві, там дуже сильна волога, і дуже сильна волога особливо йде біля землі. В основному багато виробників, вони ставлять блоки управління машиною або е, е, електричні ці елементи, вони ставлять отут ніжки в стойці, виходить, і таким чином воно, навіть якщо його дуже хорошо захистити від вологи, все рівно волога туди буде попадати. В нашому випадку ми використовуємо е, такий переносний блок, ми його вішаємо на стіну. У нас є декілька метрів, таким чином, щоб він стояв трошки вдалині від машини, навіть якщо щось там трапиться, щоб до нього не попадала ніяка вода. Перший момент, чому ми взагалі поставили, тут стоїть інвертор на машину. Тобто ми робимо, робимо машину таким чином, щоб був плавний запуск. Тому що основна проблема, коли немає плавного запуску, то йде дуже велике навантаження на передаточні механізми, йде дуже сильне навантаження на шестерні, на ланцюги, на підшипники і так далі. Тобто в такому випадку, знову, це може бути дешевше, да? Дешевше і сердито, але обслуговування такої машини вам буде, вам, вам треба буде робити набагато частіше. Да? Тобто частіше міняти шестерні, частіше міняти підшипники, частіше міняти ланцюги. Проблема навіть не в тому, що ви можете там витратити півдня або день для того, щоб поміняти одні е, е, підшипники на інші підшипники. Проблема може в тому, що коли він починає зношуватися, ці підшипники, вони можуть трошки е, мати такий певний люфт, і ці вали можуть битися одна об одну. Да? Ви можете не побачити, але за день роботи <clears throat> ваші вали, умовно кажучи, приблизяться один до одного, вони просто друг друга щешуть. І в такому випадку вам вже буде треба міняти не лише підшипники, а вам вже треба буде поміняти вали. Вали — це вже набагато дорожча процедура. Тому в кращому, в такому випадку краще б завжди мати інвертор, який йде плавний запуск, плавна зупинка. Таким чином ресурс цієї машини набагато стає більше. Другим елем-, другим елементом, який ми можемо, ми, який ми додали до нашої машини, це є таймер, таймер працювання в одну сторону, таймер працювання в іншу сторону. Тобто машину ми виставляємо таймер, машина може робити, наприклад, п'ять обертів в одну сторону, п'ять обертів в іншу сторону. Також ми виставляємо таймер реверс, да? Коли ми можемо сказати, запустити, машина буде, наприклад, чотири хвилини працювати, потім вона відключається. Для чого це робиться? Це також приємна практична штука. Наприклад, працює ваш оператор. Так? Він завантажує туди продукт, продукт завантажився, він може за ним дивитися, дивитися, потім йому щось потрібно там, наприклад, зробити в цеху, він відійшов, машина працює. Машина працює, весь цей час вона знімає шар за шаром ваш продукт. Тобто у вас кількість відходів набагато збільшується. Так? Тому в цьому випадку або оператор має весь день сидіти за цією машиною і дивитися, як вона працює, або ви маєте, ви будете, ви будете втрачати на тому, що продукт буде набагато більше відходів. Тому якщо ви виставили, наприклад, ви Запустили свою першу партію, подивились приблизно, скільки вам потрібно часу для того, щоб його обробити. Ви поставили цей час, і оператор в цей час, наприклад, там п'ять хвилин, він не, не просто сидить і дивиться, він може там займатися своїми справами, вона виключилась, він підійшов і далі її вигрузив. Вигрузка також тут досить така цікава, тобто піднімається продукт, машина запускається, і продукт просто собі висипається далі. Є дуже важливий момент, це момент обслуговування машини. Коли ми куплю, купуємо автомобіль, ми знаємо, що кожні десять тисяч кілометрів нам треба їхати на Т О і обслуговувати наш автомобіль. Але з обладнанням буває зовсім інша ситуація. Буває, люди купляють обладнання, вони взагалі не відкривають цю кришку. Але потрібно розуміти, що це професійне обладнання і його потрібно обслуговувати. В даному випадку бачите, що в нас стоять досить такі мощні підшипники, передаточні механізми, ціпи і так далі. Нам потрібно кожного дня після того, як машина робить, відробила, ми маємо помити машину, почистити її, а також перевірити масло, додати харчове масло безпосередньо в підшипники і змазати передаточні механізми. В такому випадку ми можемо мати досить довгий ресурс роботи цієї машини. Також тут стінка, яка відокремлює продукт, передаточні механізми від самої ванни, вона досить товста, тобто ви відчуваєте, вона йде чотири міліметри. Також у нас тут є захисний, захисна плівка, плівка від, щоб на мотор не попадала волога і так далі. І таким чином, в принципі, це основна робота, яка ми маємо робити. Тобто після того, як ми помили, почистили продукт, після того, як ми його обробили, ми маємо помити машину, змазати необхідний механізм. Також тут є ще момент, коли ми чистимо продукт, від всі відходи в нас попадають безпосередньо сюди. Тобто тут можна поставити, тут є фільтр грубої чистки, він виглядає саме таким чином. І сюди ми можемо поставити фільтр вже тонкої чистки, далі під'єднати її до каналізації. Ця машина також потребує під'єднання до, до води, і таким чином ми можемо помити набагато краще. Тобто, якщо ми кажемо, що вам потрібно помити, почистити коренеплоди, це можна зробити декількома типами. Це може бути тип один D S триста, це більш бюджетний варіант, більш і підходить для грубого продукту. Це може бути машинка по типу е, очистки валами, це може бути машинка по чистку валами з корундами. І вже якщо у вас там досить велике виробництво, це вже може бути там інші рішення, це може бути дискова очистка, це може бути ножова очистка, це може бути парова очистка і так далі. Але найбільш такий простий, економічний і, скажімо, такий функціональний, це всього якби два продукти. Це е, корундова очистка е, в такій, в такій, умовно кажучи, ємкості та е, очистка або мийка очистка валами. Наразі вам всього найкращого. Дякую, що